Проживаємо щасливе життя з котиками, не прибираючи взагалі за ними. Для квартирних котиків, для власників квартирних котиків цей девайс просто спасіння, спасіння на все життя, тому що 15-20 років ми прибираємо за котиками. Я завжди порівнюю і кажу, що дитині 3 роки міняєш памперс, вона сама ходить в туалет. Ну, потім, да, на горшочок. А котику кожен день міняєш оті лоточки на протязі всього життя. От. Ну, звісно, добре самовигул, але в місті це небезпечно. Вон у нас котика машина збила, тому маємо двір закритий. І теж, до речі, навчили так у дворі ходити, що котики не ходять, ну, мають теж також лоточок такий у дворі і не ходять. Але взагалі вони навіть на двір не ходять, вони просто йдуть на другий поверх. Тобто у мене запаху в траві немає, немає запаху котиків, так? Вони ходять на цей девайс. Ось це наш принц. Він не любить, щоб його знімали, тому я поставила телефон на підлогу, <laughs> а сама чекаю в коридорі. Тобто він мене не бачить, він думає, що немає нікого. Принц вже привчений, він вже у нас більше 3 років ходить на цей лоточок, він цілиться прямо в каналізацію. Тобто для тих, хто каже, там, що лапки грязні, ще щось, зараз я вам він встане, так, я вам покажу, як виглядає його лоточок після туалету принцика, так? От, тобто котик навчений, привчений, і це дуже круто. Бо лоточок і лапки повністю чистенькі в нього, бачите? От. Ну, якась там крапелька, так, трошечки. Але воно зараз через 5 секунд, через 45 секунд змиється самостійно прямо в каналізацію. І він туди не наступить, він уже навчений, так? Він може там щось трохи прогребсти зверху, ну не поцілив, так? Але зазвичай <laughs> він старається цілитись. Так само і сича, тобто дуже розумний, мудрий котик. Також у нас веселочка так само, ну веселочка лише рік у нас, тобто вона рік привчається. Ось бачите, ну і я нажимаю кнопочку ручного змивання, щоб ви не чекали. І все, лапки чистесенькі в котика, лоточок чистесенький, ну там крапелька, так, воно зараз змиється, через 5 секунд воно буде чистеньке і може йти слідуючий котик. Тобто абсолютно легке, щасливе життя з котиками завдяки цьому девайсу. Я рахую, що найкраща моя покупка, коли у нас з'явилися котики. Завдяки цьому девайсу ми також підібрали двох вуличних кішечок, от вони сюди теж ходять, ну, вчаться, деякі ще привчаються, одненька, одна вже повністю вміє. От. І також ми виготовляємо на замовлення, є міжнародна доставка, допомагаємо чим можемо, щоб також всі люди, особливо жінки, тому що чоловік як чоловік, а це все на плечі жінки лягає. І насправді дуже важко жінці справлятися з цим всім. Ну, це рахуйте так само, як ви щодня миєте посуду, так ви 2 рази в день маєте прибирати за котиками. Може, ще один котик, то один раз в день прибираєте.
От, а як більше, от одному котику зазвичай скучно, беруть двох, ну, потім ще одного пошкодують, підберуть. І так котики, як то кажуть, примножуються, і цей девайс це реально так, ніби ви наняли людину, прибиральницю, яка приходить два рази в день, повністю чистить ваші лотки, прибирає, немає ніякого запаху. Ну, коротше, я щаслива. Айфон серед унітазів котячих, як то кажуть. Ось так. Як вам?